Так, друзі, і ось наш результат. Вбивця карася. Раз. Грузило таке двадцяточка, два новеньке. Повідок. Три. Карповик 4. Флагман 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Дзвоник віддав хлопцям. Це 17 знахідок таких. Сотка зазвичай. І залишилось ще тут всякі приблуди прибрати, але то переберемо і викинемо його. Так, ну хлопці нам героїчно допомагали, тому треба їм щось живеньке таке дати. Вони вбивці карася самі ловлять. Дивлюсь. Маленькі спінінги. Треба їм подякувати. Так, пацани, держіть. Що з цього виберете? Бо ви тут обриваєтесь по 100 раз в минуту. Все, всіх благ. Така у нас сьогодні була. Було таке у нас полювання. Не сильно, але й не пусто. Дуже перспективне місце, але там далі рибалки сидять. Потрібно човен <laughs> запливати, закидати, кидати важкувато трохи. Але впораємося. Всім па-па, підписуйтесь. Все буде далі, все буде добре. Відоси також далі буде. Це місто Горішні Плавні, нагадую.